Нелегальний склад з підакцизними товарами виявили на Полтавщині. У Кременчуці слідчі поліції вилучили десятки тисяч пачок цигарок різних найменувань та кілька тисяч літрів контрафактних алкогольних напоїв. Товари, на які відповідно до чинного законодавства встановлюються ставки акцизного податку, без належних документів зберігалися у складському приміщенні, яке орендував двадцятидев'ятирічний місцевий підприємець. Про це повідомив заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рекун. Нелегальний склад підакцизних товарів виявили оперативники та слідчі Кременчуцького райуправління поліції. Полковник поліції прокоментував. Під час санкціонованого судом обшуку слідчі вилучили понад тридцять тисяч пачок тютюнових виробів та більше ніж тринадцять з половиною тисяч цигарок поштучно, а також понад дві з половиною тисячі літрів контрафактного алкоголю. Вилучений товар спрямували на судові експертизи. Правоохоронці встановили, що у суб'єкта підприємницької діяльності відсутня ліцензія на право оптової або роздрібної торгівлі підакцизними товарами. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф від вісімдесяти п'яти тисяч до ста сімдесяти тисяч гривень з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів.